Сучасне анестезійне обладнання, яке було так необхідне для міської лікарні, нарешті надійшло. Його вартість вимірюється сотнями тисяч гривень, але ці інвестиції – це інвестиції в людське життя. Новітні технології забезпечать безпечніше та ефективніше проведення операцій, особливо для пацієнтів з тяжкими захворюваннями.
Сьогодні свято в нашій лікарні. Ми отримали нове сучасне обладнання, яке необхідно для реанімаційного відділення. Це закупка з Міністерства охорони здоров'я. Ці два апарати, які ми отримали, сумарно коштують приблизно 70 тисяч євро. Ці два сучасних апарати, вони необхідні для того, щоб давати наркоз газовими анестетиками, які є золотим стандартом кардіохірургії та несуть мінімальну шкоду для серця. Надалі вам розкаже про апарат завідуючий відділення реанімації Безпалий Микола Трофимович. Більш детально він вам це ще все покаже.
Найсучасніше обладнання вже встановлено, і медичний персонал готовий до його використання задля збереження життя пацієнтів.
Це обладнання було нам доставлено у лікарню <clears throat> завдяки сприянню Міністерства охорони здоров'я України, за сприяння обласної адміністрації та адміністрації лікарні. Значить, дана анестезіологічна станція, я ще раз наголошую, саме станція, навіть не апарат. Значить, він має назву Mindray EX 55 Pro, це Pro-версія, тобто це найсучасніше обладнання, яке є <clears throat> на теперішній час. Це обладнання дозволяє проводити анестезії людям і дітям усіх вікових груп, включаючи навіть немовлят. Ця станція обладнана сучасним газовим модулем, сучасним монітором для стеження за всіми вітальними функціями пацієнта, що зменшує небезпеку під час проведення анестезії пацієнтам, які оперуються саме в операційних у нашій лікарні. Всі лікарі анестезіологічного відділення пройшли навчання, особисте навчання з інженерами по налаштуванню саме цього обладнання. Вони всі володіють всіма тима методиками анестезії, які можливо проводити саме на цій анестезіологічній станції. Те, про що ми раніше лише могли мріяти і лише читали в книжках, які були на той час переведені з англомовних керівництв, підручників. Ми зараз маємо таку чудову можливість і нагоду працювати саме на такому обладнанні. Тобто це мрія кожного анестезіолога, це мрія кожного фахівця В анестезіології і в інтенсивній терапії.
Тобто ми ще не в Європі, але шматочок Європи у нас вже є.
Так, і він саме є, такий осередок саме є в Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні.
В Міжнародний день лікаря хочеться побажати нашим лікарям витримки та сил долати всі виклики та труднощі на їхньому шляху. Дякуємо вам, янголи в білих халатах. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.